Вітаю, народ. Вертався тільки що з одного місця і по- зайшов, думаю, шаурму з'їм. І стою, <laughs> підходить два ТЦКшника і два мента. Підходять і кажуть: документи, що моменти, давайте проїдемо, поїдемо. Я давай там говорити, що так, то так, то в мене інакші плани. Їхати нікуди я не, не збираюся з ними, що посвідчень в них нема. Давай там, коротше, той ТЦКшник, давай давити, давай туди, давай, <clears throat> давай сюди мене всяку в оберти брати, поки, коротше, я їх заговорював, люди почали збиратися. Підійшов перший один мужчина, почав вести відеофіксацію. Потім, потім якась жінка ще почала заговорювати їх, потім, коротше, взагалі так народ зібрався, окружив, взяв мене за руку, витягнув, кажуть: все, йди. <laughs> Я собі помаленьку пішов звідти, думаю, ну що, раз мене вже люди витягнули, відправили, ну то йду. Ой, і спокійно собі пішов. До чого то все? <laughs> Хочу сказати, що не так все погано у нас в країні. Якщо бачать своїх і не кидають, просто мене взяли і, типу, якби не, не дали мене пустити на м'ясо. Я думаю, що варто брати приклад з таких ситуацій, не давати своїх в обіду, і тоді в нас буде порядок. Дякую вам, народ, за увагу. Будьте здорові і до побачення.